Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. Сьогодні прибули автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, і зараз ми починаємо їх розвантаження. Сьогодні у нас їх дуже багато. Mazda C X п'ять в комплектації Preferred, B M W X п'ять гібридний, Infiniti Q п'ятдесят спортивна версія, Nissan Rogue комплектація S V, Jeep Cherokee комплектація Limited, Jeep Compass комплектація Limited. Так, погнали. Першою зараз з'їжджає е, Mazda C X п'ять. Давайте е, на неї з вами подивимося. І поки будемо розгружати автомобілі, підемо ще на СТО, подивимося, що у нас там, як справи. Так, дивіться, цю, цю машину ми купили достатньо дорого, п'ятнадцять тисяч доларів вона коштувала тільки в Сполучених Штатах Америки. Це двадцять другий рік, остання Mazda останньої моделі з мінімальнішими просто пошкодженнями. Run and Drive, заводиться, їде і в гарній комплектації Preferred. У неї вже двигун стоїть Skyactiv G, тобто турбовий. Якщо ми з вами пам'ятаємо, що раніше на цих Маздах були двигуни а, звичайні атмосферні, то тепер тільки турбові. Так, на цій частині у нас стоїть B M W X п'ять, сорок E, це у нас X-Drive, тобто це F п'ятнадцять версія автомобіля, і він, ну, звичайно, як тільки ми розгружаємо автомобілі, тут починається двіжняк і всі їздять. Це е, версія автомобіля на гібриді, навіть і такі є в Сполучених Штатах Америки, і ви можете замовляти їх для себе. І е, такий автомобіль буде набагато економніший. Ідемо далі. Як бачите, трафік просто скажений, і якщо по цій вулиці мало хто їздить, то коли ми починаємо розвантажувати автомобілі, тут починають їздити всі. Я не знаю, чому так, але ця вулиця переходить в Хрещатик. Так, Infiniti Q п'ятдесят, спортивна версія автомобілів. Деякі автомобілі їдуть під ремонт наших замовників. Деякі автомобілі будуть ремонтуватися у нас на станції. Ви з нами можете замовляти автомобілі як так, так і так, як вам зручніше. Ми працюємо під ключ. Тобто доставка і під ключ з ремонтом. Як вам зручніше, такий ключ можна і вибирати. Наприклад, Nissan Rogue S V, пам'ятаєте, раніше він продавався в дорозі, і цей автомобіль перекупили в дорозі, і їде він в місто Дніпро. Тобто зараз він в Києві буде перезавантажуватись, перегружатися у нас на СТО, постоїть буквально день-два, наступний автовоз уже під'їде, його забере і відвезе замовнику в Дніпро. Ці Infiniti Q п'ятдесят і X п'ять їдуть також замовникам на їхній СТО. Я вам нагадаю, що взагалі з нами можна працювати як по послугам під ключ з ремонтом, так і під себе. Чому під себе? Досить часто і багато замовляють. У нас є спеціальні умови для дилерів, які постійно у нас беруть автомобілі, для них є постійні знижки на послуги. Завдяки цьому вони можуть дешевше також привозити собі автомобілі, займатися е, їх ремонтом і відновленням, але вони беруть декілька автомобілів в місяць. Таким чином, ви також можете стати дилером і брати багато автомобілів у нас по спеціальних умовах. Телефонуйте, приїжджайте в офіс, будемо спілкуватися і обговорювати все. Так, е, Nissan Rogue далі направляється в Дніпро. До речі, в комплектації ес ві е, є парктроники, зверніть, будь ласка, увагу. Буде електрокришка багажника та повний привід. Та е, в автомобіля, ось як в цього, наприклад, камери триста шістдесят. Ось бачите, ось в дзеркалі вона є, це дзеркало треба прикріпити, так, ну нічого. А може і не бути. В цього автомобіля панорами нема, але може бути і панорама. Тобто і підігріви сидінь, підігрів керма, Apple CarPlay, Android Auto, це все в автомобіля є. Безключовий доступ, сліпі зони, це все є. Але може бути і пуста версія комплектації ес ві. Це коли буде і безключовий, але не буде ні панорами, ні камер триста шістдесят, ні електрокришки. Тобто це все потрібно дивитись по комплектації. Набагато дешевше можна привозити, наприклад, саму бідну комплектацію, але люди, як правило, еску, але люди, як правило, їх не замовляють, тому що вони, ну, бідні і в них нічого нема, вони не такі цікаві. Наприклад, якщо ми говоримо про, давайте під ключ, скільки що можна орієнтуватися. Значить, коли ми розгрузили першу Mazda Prefere двадцять другого року, п'ятнадцять там, це в нас десь двадцять шість двадцять сім приїхала сюди, десь під двадцять сім. З ремонтом, невеликі пошкодження, ну, тисяч тридцять три вона вийде точно, але там дуже-дуже гарна комплектація. бі ем дабл ю ікс п'ять торгуються зараз еф п'ятнадцять, трошечки завівся, задимів, бачите, давно автомобіль не заводився, тому може піддимлювати, особливо бі ем дабл ю. Але це не проблема, дайте йому трішки попрацювати. Значить, дивіться, еф п'ятнадцять в середньому зараз по аукціону можна взяти від восьми до чотирнадцяти тисяч. Все буде залежати від того, в якій комплектації автомобіль, які пошкодження має автомобіль та який пробіг має автомобіль. Також можна брати гібридну версію. Їх небагато, споживає набагато менше пального, але тим не менш їздиш все-таки на ікс п'ять і економиш. Так, це можливо трошечки незвично, ця тенденція більш е, притаманна японським автомобілям, але, як бачите, на німецьких теж таке може бути. Придбавши його за таку суму, відповідно від сімнадцяти до е, двадцяти семи тисяч він може приїжджати без ремонту, плюс ремонт цей автомобіль може виходити від двадцяти двох там, і до сорока тисяч доларів. Знову ж таки, в залежності від комплектації, пошкоджень та таке інше. Ідемо далі. Infiniti к'ю п'ятдесят також можна взяти досить по різній ціні. Справа в тому, що від п'яти і до десяти, і буває і вище тисяч доларів. А все це відображається в аналітичній статистиці Автостат і знову ж таки буде залежати від пошкоджень автомобіля, від комплектації. Наприклад, ця Infiniti з трьохлітровим турбовим двигуном, є двохлітрові турбові двигуни. На них буде і розмитнення різне, на двохлітровий менше, на трьохлітровий більше. Від степені пошкоджень, спрацьовані подушки, це все має досить велике значення і різні ціни.
Е, так, значить, ці два автомобіля далі направляються на С Т О в ремонт до наших партнерів. Так, ідемо далі е, і згружаємо Rogue. Так, Роги зараз на аукціоні торгуються від чотирьох до шести тисяч доларів. Приблизно, купивши автомобіль за таку ставку, від дванадцяти до чотирнадцяти їх можна привозити без ремонту. Плюс ремонт, відповідно, автомобіль може виходити вісімнадцять-двадцять тисяч, плюс-мінус, десь отако потрібно орієнтуватися. Але знову ж таки, якщо ми будемо говорити про комплектацію S L з пробігом тридцять тисяч миль, з гарною комплектацією S L, тобто не просто шкіра, а щоб і панорама, і камери триста шістдесят, він буде уходити з аукціону і вісім з половиною, тобто, відповідно, десь під дев'ятнадцять він буде приїжджати тільки без ремонту, з ремонтом він буде виходити двадцять чотири. Комплектація має також велике значення. Наступний автомобіль Run and Drive завівся і їде. Це Nissan Rogue. Як бачите, ікс п'ять, якщо кинув трошки димка, то японська якість, японська надійність димка не кидає. Ось вам і різниця. Е, значить, е, зрозуміли. Далі, Jeep Cherokee. Jeep Cherokee е, в комплектації Limited, найпопулярніший автомобіль. Також комплектація Latitude, теж Latitude Plus, гарна комплектація, часто вибирають. Що у них по цінам? Значить, від трьох з половиною і до п'ятнадцяти тисяч доларів. Розброс цін просто сумасшедший. Справа в тому, що автомобіль може бути, як ми говоримо виключно про рестайлові автомобілі від дві тисячі вісімнадцятого року. Він може бути з більшими пошкодженнями, там постріляна безпека із двигуном два і чотири за чотири з половиною на аукціоні, тоді, відповідно, він десь там дванадцять з половиною до тринадцяти приїде без ремонту. Всі ті самі умови, але двигун три і два, все, автомобіль без ремонту приїжджає в тринадцять вісімсот десь. Всі ті самі умови, але двадцять перший рік, наприклад, і автомобіль на аукціоні вже коштує вісім-дев'ять тисяч, і три і два двигун, і він приїжджає вісімнадцять-дев'ятнадцять тільки без ремонту. Тобто плюс стандартно в ремонт шість тисяч, ми розуміємо, що ці автомобілі можуть виходити від вісімнадцяти і вище, до тридцяти навіть. Тобто досить такий широкий діапазон цін, тому що мають дуже велике значення безпосередньо двигун, комплектація, пробіг і пошкодження. Машину з мінімальнішими просто пошкодженнями, тільки крило поцарапане, можна купити на аукціоні і за десять-п'ятнадцять тисяч. Тобто це все також досить сильно впливає. І, але, звичайно, з просто поцарапаним крилом вести автомобіль в Україну невигідно. Якщо він десять тисяч, це він двадцять тільки приїде, а до поцарапаного крила ще щось набереться, то в результаті цей автомобіль вийде значно дорожче, ніж продаються аналоги в Україні. Потрібно вибирати щось таке з середніми мінімальними пошкодженнями. Тобто, як, наприклад, ось Nissan Rogue, хлопці зараз заганяють на стояночку, поки будуть чекати перегрузки. Тобто у нас невеликі фронтальні пошкодження, у нас по безпеці спрацювала тільки подушка водія. Це все ремонтно пригодне, робиться досить просто і легко, і в принципі до себе ніяких питань викликати не буде.
Так, а, значить, хлопці уїжджають, а, й- ці автомобілі їдуть далі, як я вам попередньо і сказав, тому зустрічають хлопці їх далі на СТО. А вам, якщо потрібно також замовляти постійно на постійній основі автомобілі, телефонуйте, ми зробимо все, як має бути. Так, тут у нас і в автомобіля звичайні передні пошкодження, перем'ята передня балка трішечки, але нічого такого в ньому, по суті, немає. Просто передні навісні запчастини знімаються, викидаються, вішаються нові. Так, виглядає, може, не досить красиво, не досить приємно, не досить симпатично, але ремонтувати тут, по суті, особливо нема чого. І це досить велика перевага, коли ти вибираєш автомобіль для себе. Але розраховувати на царапину на крилі не варто. Так, Jeep Cherokee, комплектація Limited, двигун два і чотири, значить, відповідно, що передній привід. Чому? Тому що їх два і чотири Limited з повним приводом немає. Фронтальні пошкодження автомобіля також, бачите, ну, майже ціла машина, нічого такого нема. Стараємося для наших замовників вибирати автомобілі з мінімальними пошкодженнями. Але у нас майже цілий передок, нічого такого нема. Заглядаємо всередину, всі подушки, ну не всі, а конкретно кермо і торпеда спрацювала. В джипів є така фігня. Налаштування безпеки досить чут... Вона на мене пікає. Досить чутливі датчики спрацювання безпеки. Попадає датчик, попадає потрібні кілограми на датчик і зразу дві подушки спрацьовують. Ось така штука. Так, Jeep Compass Limited є тільки з двигуном два і чотири, три і два немає, торгується в середньому на аукціоні, ну, Limited десь на сьогоднішній день від п'яти до шести тисяч, якщо Latitude можна взяти за чотири чотири двісті, тобто якщо ми говоримо про Limited, десь дванадцять п'ятсот, тринадцять п'ятсот можна привезти без ремонту, десь вісімнадцять двадцять він буде виходити з ремонтом, гарним і якісним ремонтом. Так, хлопці зараз продовжують розвантажувати ці автомобілі. Я вас запрошую до нас на СТО. Я зараз вам покажу, що у нас в роботі, що зроблено, яке у нас є обладнання і що ви отримаєте, якщо замовляєте автомобілі з нами під ключ, який ви отримаєте ремонт і відновлення. Так, друзі, Cadillac, Cadillac ікс ті чотири ще чекає на ремонт, він недавно тільки приїхав, а ось у нас Mazda, ну, Mazda, Tesla, Tesla трійка. Tesla трійка з'їхала буквально сьогодні вранці зі стапеля. Вчора майстер Валентин ще з нею працював, я вам показував її на стапелю, як, які в неї були пошкодження. Ви до цього на відео бачили, що у нас було пошкодження правий передок і правий задок.
Е, По суті, зараз автомобіль направляється в малярну камеру, далі він буде фарбуватися і відновлюватись, а ми зараз можемо з вами подивитися роботу майстра. Е, Значить, звичайно, скотчем підкріпили капот, щоб не відкрився. Зазор перевірили, все є. Тут у нас фара, ось зазор, усе є. Це ось так виїжджає у нас автомобіль з рихтовки. По лівій частині все те саме у нас зазор є. Тобто закінчена рихтовка по автомобілю. Досить важливо, щоб коли автомобіль заїжджає на стапель, виставляються три де лінійки, замірюється геометрія автомобіля, і якщо вона порушена, у майстра є окремі креслення для того, щоб працювати з ними і виставляти в параметри автомобіль заводські. І ви пам'ятаєте, у нас ось ця стієчка була досить сильно таки щесана і втоплена сюди. Дивіться, друзі, як попрацював майстер. Ось на цьому місці у нас буде трішечки елементів шпаклівки, тут буде у нас двойний окрас і тут у нас все зроблено так, як треба. Скло ще не вклеюється, пофарбується автомобіль, тому що треба буде профарбувати і внутрішню частину стієчки, вклеїться нове скло і автомобіль буде як новий. Переходимо до задньої частини. Тут у нас майстер замінював фільонку і я вам розповідав постійно, що у Tesla досить складний такий кузов, і е, якщо ось ця частина це у нас метал, звичайний метал, залізо, то е, внутрішня, уже стукаю, чуєте, не такий звук, внутрішня частина це у нас алюміній. Е, метал і алюміній приварити друг до друга не можна, неправильно, якщо вони будуть контактувати напряму, воно буде визивати е, корозію і воно згниє. Коротше, кріпиться оце спеціальними закльопками. У нас є спеціальний апарат, який їх відповідно ставить. На це можна звернути увагу ось тут, де видно е, в даний час ці закльопки. А звичайно, всередині також це все на закльопках, і це не видно. І проклеюється спеціальним клеєм для алюмінія і металу. І спеціальний сварочний апарат, який може варити алюміній і так далі, і так далі. Ну, дивіться, по зазорам. Тут ось у нас усе. Ось усе, усе. І ось дверка крило. Все абсолютно рівненько. Ось це і є якість робіт, про яку я вам постійно розповідаю. І е, якщо ви замовляєте авто з нами, то ви отримуєте тільки якісно відремонтований автомобіль. Неякісно відремонтувати автомобіль ми не можемо, тому що буде страждати наша репутація і це буде дуже погано. Тому всі наші замовники на сто відсотків отримують рівні автомобілі, рівні по кузову, рівні по геометрії ходової, гарно відфарбовані та замінені всі запчастини. Так, Дюранго у нас ще чекає.
А сюди у нас вже заїхав на рихтовку, узнаєте по фарі? Да, B M W, B M W ікс п'ять. Е, тут у нас невеличкі пошкодження, в принципі, очікується, що автомобіль зараз два-три дня і отсюди досить швидко з'їжджає. У нас були фронтальні пошкодження, і якщо ви дивитесь зараз оком, прийдете просто оком дивитися, просто будете дивитися відео, ви не побачите, що цей автомобіль має певного роду викривлення по кузову. Але якщо беремо три де лінійки і перемірюємо по заводським усе точкам, то зміщення є. А, чи поїхала б ця машина так на базар? Да, просто зверху все накидав, де зазори трохи не стали, замок перегу-, порегулював, телевізор порегулював, усе вроді би в зазорчики вийшло. Поїхала, ви купили, через час ви бачите, у вас з'їло резину. У вас машина їде криво, у вас машина їде боком. І або ви заїжджаєте перероблювати усе, і це в два-три рази дорожче, ніж зробити зразу нормально. Або ви просто знову продаєте цю машину, її ніхто не купляє, вона продається дешевше, дешевше, і вона йде, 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 і ви відкриваєте РІА і дивитесь, ого, як дешево машина, а пригнати, зробити нормально буде дорожче. Але приїжджаєте ви до тої машини і дивитесь, а вона коса, крива, і ви її не купуєте. І ось такий дисонанс. Неякісно відремонтовані автомобілі досить сильно просаджують ціни, відповідно, і на РІА. І ось вам відповідь, звідки беруться дешеві ціни. Тому що людина, яка вклала в свій автомобіль в ремонт багато коштів, вона його дешево вам просто так не віддасть. Все так, ікс п'ять ремонтується далі. Ми зараз з вами пройдемо далі, подивимося, що там. Так, ну звичайно, обладнання, всі креслення, про які я вам попередньо говорив, в майстра є. Це зараз на ікс п'ять буде клеїтися, але це автомобілі, які були попередні перед цим. Тобто все працюється безпосередньо по цим кресленням, про які я вам розповідав. Безпосередньо сварочні апарати там для звичайних металів, а сварочний апарат, який був придбаний недавно за досить такі дорогі гроші для алюмінію. Все це є, все це працюємо, робимо. О, так, е, тут зараз у нас підйомничок вільний, е, ну, робочий день тільки почався, зараз дев'ять п'ятнадцять ранку, і сюди буде заїжджати наступний автомобіль на ходову. М, поки автомобіль чекає свою чергу на стапель, е, в нього є якісь пошкодження по ходовій, чи потрібно зробити обслуговування, заїжджається, це все робиться паралельно. Встановлюємо, до речі, ще газ, мийку, хімчистку, поліровку робимо. Ну, коротше, ви забираєте в результаті машину як нову. В цьому боксі у нас працює Толік, Толік Анатолій. Так, як його тут повключать? Отак, о. Анатолій ще не прийшов сьогодні, запізнюється, але нічого страшного. Тут у нас в автомобіля пошкодження в лівій бічній частині і е, замінилася саме вона. Далі це все привариться, зробиться, ну так само, по суті, як і на Мазді. Трошки незручно вам в цьому боксі це все показувати, тому йдемо в ще два бокси.
Наступні два бокси, наступні два стапеля і е, тут у нас далі. Е, так, це у нас відфарбований уже Jeep Renegade. Цей автомобіль е, залишився йому етап збірки, вклеїти заднє лобове скло, а так все відфарбовано і він уже, ну, порихтований, відфарбований, осталось тільки зібрати все. Е, так, е, пам'ятаєте Кашкай, звичайно, пам'ятаєте його давно, він уже більше місяця, десь півтора застряв у нас тут на стапелі. Е, складний такий випадок, стієчка ушла туди аж всередину. Як бачите, я вам показував на попередніх відео цей автомобіль, передивіться, якщо не бачили, вона там сиділа досить таки серйозно, були великі проблеми по машині. Але в принципі вже все новеньке, все як має бути, крило заднє поміняне, буде вона жити, буде з нею все нормально, буде їздити вона рівно, не криво, і все буде в клієнта супер. Е, досить важливо, що ми можемо працювати як із складними пошкодженнями, так і з простими. Ну, з простими, звичайно, багато хто може працювати, а ось з такими дуже складними, дуже тяжкими пошкодженнями наші майстри також можуть працювати, тому що у них досвід роботи, ну, там, в кого від десяти, в кого від п'ятнадцяти років, в залежності, хто як працює. Так, йдемо далі. І це у нас Jeep Cherokee. Тут у нас пошкодження автомобіля в правій бічній частині. Зараз наш оператор пробереться через дібрі стапеля і вам все покаже. Значить, дивіться, підігнуло трішечки пасажирську дверку, підігнуло крило. Це у нас полка крила. Пошкодження не критичні, але відповідно від такого удара ця полка крила, яка його тримає, вона уходить вверх, вниз, бік, ліво, вправо. От, якщо трішки торкне підсилювач, лонжерон може також зіграти. Зараз на стапелі перевіриться геометрія цього автомобіля, замірюється, що куди треба підтягнути, завдяки ось таким колонам та інструменту, що є, все тільки натягується і все буде так, як має бути. Пішли далі. Ну що, друзі, ось ми з вами пройшлися по боксам, пройшлися по прибувшим автомобілям, їх згрузили. Як ви зрозуміли з цього відео, з нами ви можете працювати досить таки по-різному. Як під замовлення під ключ з ремонтом, так під замовлення під ключ під свій ремонт. Як отримати автомобіль, якщо з нашим ремонтом, це буде виключно тільки якісно. Додатково наше СТО дає один рік гарантії на свої роботи, на фарбування. Це досить важливо, тому що мало де ви можете це реально отримати. Вам даються, звичайно, акти виконаних робіт і Таким чином, якщо спрацьована була безпека, додається окремий сертифікат гарантії на цю безпеку, що вона буде працювати, що вона буде спрацьовувати в наступних випадках, якщо це буде необхідно. Тому це досить таки важливо, і з нами ви можете отримувати якісно відремонтовані автомобілі для себе, які ви, по суті, не купите на авторіа, які ви не купите на автобазарі. І е, відразу люди приганяють і затягують для себе автомобіль в бронеплівку по фарам, по капоту, е, хімчистка, мийка, поліровка з повним розбором салона, озонація, заміна мастил, фільтрів, встановлення газу. Ну, коротше, роблять під себе повністю підготовлений автомобіль, який, звичайно, на базарі їм не продають. Заміна гуми, розвали, ну, все, сідають в стан, сів і поїхав. Після завершення ремонту ми з вами сідаємо в автомобіль, я в свій, ви свій, у нас тут недалеко МРЕО, вулиця Перемоги двадцять, їдемо саме туди і реєструємо з вами автомобіль. Я з вами працюю від самого початку вибору автомобіля на аукціоні, від прийняття замовлень, тобто мій номер, мене звати Ігор, знаходиться в опису цього відео. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково телефонуйте чи пишіть Viber, Telegram у мене також на цьому номері. Я вас консультую, все розповідаю. Ми з вами зустрічаємося, заключаємо договір і починаємо пошук автомобіля. Якщо ви не з Києва, а з будь-якої іншої області, можна це заключити договір по новій пошті, відправити оригінали. Всі оплати будуть по банку, не проблема взагалі. Тобто відстань між нами не є якоюсь проблемою. О, тим часом у нас вже Run and Drive завівся і поїхав Jeep Cherokee. Е, також їде своїм ходом, як бачите. Е, далі ми з вами торгуємо і вибираємо автомобілі на аукціоні в ваших параметрах. Я вам кидаю список на узгодження автомобілів. Ви вибираєте, які вам подобаються найбільше. Я тільки торгую узгоджені з вами автомобілі до узгодженої ставки, поки не виграємо. В принципі, обмежень по часу немає. Можемо шукати як тиждень, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Тобто без проблем. А, вибираємо автомобілі, як правило, для клієнтів, які вони подобаються їм найбільше. Run and drive, заводяться і їдуть з мінімальними пошкодженнями. По суті, ви ось бачили на автовозі. От, буває, люди вибирають автомобілі з більшими пошкодженнями. Так, їх можна дешевше придбати на аукціоні, їх можна дешевше зробити. От, але можуть бути і більше підводних каменів. Але, тим не менш, є і таке. Ну, що вам подобається, те ми вам і вибираємо. Далі ви отримуєте посилання для слідкування за автомобілем, отримуєте додаткові фотографії, знаєте, коли він прибуває, де він знаходиться, прибуває на СТО, створюємо з вами чат по ремонту, від, відновленню автомобіля. Також ви тут все контролюєте, все питаєте, і навіть якщо ви там з Дніпра, з Одеси, з Вінниці, нема ніякої різниці. Ви замовляєте з нами авто, ви участвуєте також в всіх процесах, ви завжди знаєте, що з вашим автомобілем, де він, як він робиться і таке інше. Потім ви приїжджаєте сюди, приймаємо з вами роботи в СТО, їдемо на МРЕО, реєструємо автомобіль, ставимо на облік. Ось такий під ключ з Ігорем від самого початку до самого кінця. Тому дякую за перегляд цього відео. Треба класна тачка, телефонуйте, ми зробимо все під ключ і не забувай підписуватись на соціальні мережі, посилання яких під цим відео.